Почесний краєзнавець України, голова міського краєзнавчого товариства «Тясмин» Володимир Нікіфоров відзначив свій поважний ювілей. Володимир Іванович приймав вітання в історичному приміщенні Смілянського міського краєзнавчого музею. Висловити щирі побажання ювіляру та подяку за його плідну багаторічну працю на стезі краєзнавства прийшли поважні гості.
шостого березня дев'яносто. Назовіть три основні ваші напрямки діяльності.
Історична топоніміка,
Угу.
антропоніміка і генеалогія стать.
Він працював, працює з віддачею. Я вам назову тільки одну цифру. З сімдесят сьомого року скільки було статей в газетах «Сміла» і які вообще тут,
двісті, більше двісті тридцять.
представляєте? Я восхищаюсь, я другого слова не могу сказать, его спокойностью і знанням. Перший раз його побачив, це було після шостого березня дев'яностого року.
Березня дев'яностого року.
Я до сьогоднішнього дня не знаю людини, яка б спокійно, ввічливо виконувала все, що йому говорять. Притом професіонально. Час плине швидко, але ви успіваєте йти крок за кроком і продовжувати далі.
Дякую.
Особистий внесок Володимира Нікіфорова у розвиток краєзнавчого руху, його вагомі здобутки відзначили обласна організація Національної спілки краєзнавців України, обласна та міська влада.
Тому, користуючись нагодою, я хочу, хочу, по-перше, перепрошую перед вами, але подякувати вам, Олександр Борисович, ну, напевно, від всіх освітян міста, що було створене ось таке краєзнавче товариство, яке дали можливість діткам, які тут народилися, які сюди приїхали, і педагогам почерпнути історію нашого міста і е, створений ось цей музей, є експонати, були сюди вкладені серце, душа працівників і безпосередньо вас, ну, але вам велика за це подяка, Олександр Борисович. І я хочу сказати, що музейна робота не припиняється, вона підтримується міською владою, і ось завдяки Сергію Васильовичу команда прийшла, вона це підтримує, заохочує талановитих дітей до пошуку нової інформації про місто, про заклади, про те, що відбувалося. І я хочу сказати, що навіть на всеукраїнському рівні діти нашого міста займали призові місця по написанню наукових робіт Малої академії наук безпосередньо по краєзнавству. Розумієте, це велика відзнака. Я горда з того, що так мені довелося, як працюючи директором школи дві тисячі сьомого року, ми геть безпосередньо е, тісно співпрацювали, тому що була ось така щоденна кропітка робота, і я була зацікавлена в тому, щоб сюди приходили діти, які дізнаються, які зроблять, зроблять крок по місту, якісь стежками рідного краю екскурсію проведуть. І Володимир Іванович – це та людина, знаєте, яка ішов назустріч завжди, ішов попереду, завжди в нього ідеї, оце так з ним поговориш, він послухав, на ранок приходить, каже: Тетяна Анатоліївна, оце, що ви там пропонували, нема питань, але я хочу додати те, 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 а давайте ми підключимо ще ось те. А потім так трапилося, що я ще стала депутатом міської ради, ми з ним працювали, ми вже на рівні міста підтримували це все. Тому щира подяка і низький уклін за вашу небайдужість, за те, що ви робили, за те, що у вас таке відкрите серце, величезні знання. Я хочу передати сьогодні вітання від міського голови, від депутатського корпусу. Володимир Іванович, вам сьогодні за підписом Сергія Васильовича, міського голови, грамота почесному краєзнавцю України за вагомий особистий внесок у розвиток краєзнавчого руху Черкащини. Низький уклін, щира подяка вам, всього найкращого.
Володимир Іванович, я як прочитав біографію Володимира Івановича, треба ставити тут пам'ятник, треба ставити при життю Володимиру Івановичу. В кожному населеному пункті є люди-подвижники, люди, без яких, мабуть, би не збирались по частинках та вся, ну, те, та наша самобутність. В школі десь буквально, ну, це десять-п'ятнадцять років десь шкіл виникне дитина, яка будуть горіти очі, буде горіти фанатично, любитиме цю землю, цей край, це місто, і вона буде, ну, ходить, знаєте, ну, не їсть, не пить, а вона буде вивчати. Тому треба таких і підтримувати. І зараз Мала академія наук в цьому і працює, дуже багато робіт гарних іде сміло. Ми з вами зараз на краєзнавчому фронті. Ми зараз працюємо, формуємо літопис нашої великої перемоги. І після завершення війни ми напишемо книгу мужності нашого українського народу в цій боротьбі. Тому збирайте, і до вас звертаюсь також сьогодні, до смілян, збирайте, бо після війни ми потім його зберемо і видамо таку велику обласну книгу, якщо брати нашу Черкащину. Тобто ми на своєму фронті. І сьогодні ми на фронт приїхали. Це фронт, ювілейний фронт. Хай ця нагорода, ця почесна грамота в обласній раді – це найвища нагорода. На сьогодні це найвища відзнака обласної нашої ради. Тому, Володимир Іванович, прийміть щирі вітання від цієї краєзнавчої когорти.
Сміла Давно, ну завжди, я б так сказав, славилася своїми краєзнавчими традиціями. Багато вже згадували і активних краєзнавців минулого часу, сучасного, і оцю, оцей вінок такий краєзнавчих традицій вніс вагомий внесок і Володимир Іванович, і те, що останні, будемо казати, десятиріччя, оце я практично на усіх конференціях бував у Смілі, учнівські, шкільні, це дуже такий, ну, безцінний досвід. Я двадцять років був, ну, очолював журі Малої академії історичного краєзнавства і Сміли. Оці конференції це не просто там для форма, для галочки, вони дають конкретний результат, дуже хороші роботи дитячі. Я як ну, був деканом свого часу, директором інституту, знаю, що якщо сміли студенти, то це хороші студенти. То у тому, що така атмосфера була і є у Смілі, і, зокрема, в шкільному цьому учнівському середовищі, то вагомий внесок і Володимира Івановича. В нас в обласній організації теж є така відзнака, нагорода.
За плідну та тісну багаторічну співпрацю Володимира Івановича відзначили журналісти, зокрема колектив комунального підприємства «Медіа-центр».
Тому ми щиро вдячні йому за співпрацю і хочемо сказати, що багато наших видань, які є у нашому доробку, це теж там є багато як співавтора Володимира Івановича. Тому що вони, по-перше, що цікаві, вони знаходять відгук у наших читачів, слухачів, у наших глядачів від імені нашого колективу. От, щиро дякуємо за багаторічну співпрацю. Бажаю вам, як кажуть, довголіття творчого. Ну і, звичайно, здоров'я, всього найкращого, це невеличкий дарунок від газети.
Ювіляр приймав вітання від колег із краєзнавчого товариства «Тясмин», яке очолює уже понад чверть століття. Цей краєзнавчий осередок небагаточисельний, але разом із ювіляром нараховує чотирьох почесних краєзнавців України. І вони також сказали своє вдячне слово поважному імениннику.
Я познайомилася з Володимиром Івановичем у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це, е, і це знайомство, е, тривалістю майже у половину життя, е, вплинуло і, е, на мене, на мою долю. Колись Володимир Іванович прийшов до нас у гімназію, ми готувалися до ювілею. Він допомагав нам оформити запит в якийсь архів стосовно гімназії. Протягом нашого знайомства, е, він коригував, допомагав, направляв, показував, які види, е, роботи можуть бути у краєзнавстві, якими напрямками можна рухатися. Е, він став співавтором багатьох наших альбомів, які ми видали. Е, Він запропонував, а потім підтримав, рекомендував вступити мене до спілки краєзнавців України. І останнє подав мою кандидатуру на присвоєння звання почесного краєзнавця України. Це дуже приємно, що оцінили працю. І сподіваюся, що і надалі він буде нас підтримувати, буде давати якісь ідеї, натхнення на краєзнавчу роботу.
Щирі побажання адресували своєму колезі представники відділу культури та колектив міського краєзнавчого музею. Саме тут ювіляр працював більше двадцяти років, а краєзнавцем став майже сорок років тому.
Вдячний гостям, які висловили багато щирих побажань, багато привітань я почув. Це мене дуже схвилювало. І я думаю, що я буду продовжувати свою роботу. Я дуже вдячний обласній спілці краєзнавців, які весь час підтримували мої всі починання, навіть тут називали, що я став лауреатом, і Василь Миколайович написав дуже ґрунтовну рецензію, я це дуже пам'ятаю, дуже вдячний. Я вклав частину душі в цю екскурсію. Все ж таки вона називалась «Бобринськими шляхами міста Сміли». Це екскурсія, яка дуже багатьом припала до душі і використовували в своїй роботі, в дипломних роботах, в краєзнавчих роботах, оці мої наробки і так далі. Я дуже схвильований, дуже шаную те, що так мене прийняли. І я дуже вдячний міській владі, зокрема Олександру Борисовичу Катькалу, який дійсно був фундатором краєзнавчого руху та й музейництва, тому що без, без, без його ініціативи в нашому місті, мабуть, не було ні краєзнавчого музею, ні краєзнавчого руху в цілому.
Крім найкращих побажань, ще й вітальні пісні від гурту «Вербиченька».
Хай вам сонце світить ясно, хай вам жито родить рясно, хай щаслива буде доля, хай на все буде Божа воля. В добрий час.